Дня, шановні дітки. Сьогодні на нашій практичній роботі ми будемо з вами розвивати фізичні якості, такі як швидкісно-силові. Хочу звернути вашу увагу, що саме ці фізичні якості, вони дуже потрібні саме у вашому віці і практично на будь-яких спортивних іграх, які ви граєте на вулиці з друзями чи десь займаєтеся, саме ті фізичні якості у вас саме більше продуктують у цьому віці і розвиваються. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у нас була важка ніч. Підкажіть у смайликах, який у вас настрій, щоб я знав, під яку музику вам підібрати руханочку для того, щоб ми почали працювати. Будь ласка, в чаті можете відправити свої емоції, які ви зараз відчуваєте. Бачу. Супер. Молодці. Супер. Бачу, дуже приємно, що нас зараз єднає на нашій практичній роботі. Це два кольори, які майорять в мене біля серця, синьо-жовті, у вас на щоках. Я надію, що саме ці кольори ми скоро будемо бачити по всій нашій незалежній Україні, на кожній будівлі, в кожному будинку. Тож, бачу, що настрій у нас хороший, тому приступаємо для руханочки, для того, щоб розім'яти свої м'язи для подальшої роботи. Тому встаємо зручно. Будь ласка, можете отак руками розвернутися, подивитись, чи нічого вам не заважає. Наголошую на техніці безпеки, адже щоб ви вдома не травмувалися. Супер. Бачу, що всім зручно. Я
Una notte che dura, una vita intera, non avere paura, che ne varrà la pena.
Lo sai che ti vedo scappare da tutta la sera con quella tua amica che amica non è, ma ogni volta che ti senti persa cerchi me.
Tu dove sei adesso che come in un sogno sto immaginando un altro ballo con te. Una notte fino all'alba è soltanto un'ora, come un vento che ci prende e che ti porta con sé. Se per sbaglio poi ci si innamora. Quello che voglio è un altro ballo con te.
Non sono il tuo tipo, nel senso che non stiamo insieme, si vede che non hai dormito. Perché avevamo di meglio da fare, sei mal di testa, prendi un ciuffito, muovi a letto, despacito, e tutte le volte finisce così, che dici di no ma vuol dire di sì.
È vero, sai perché adesso che ci sei non posso più nasconderti Quanto vorrei un altro ballo con te. Una notte fino all'alba è soltanto un'ora. Come un vento che ci prende.
Молодці. Ми зробили загальну розминочку, але для того, щоб розвивати такі фізичні якості, більше навантаження нам потрібно придати нашим ножкам. І зараз пропоную вам використати наш інвертар, який ми використовуємо як і на дистанційному навчанні, так само і на очному. Беремо наші нейроскакалочки, в кого немає їх, ми можемо, ви знаєте, замінити їх будь-яким скотчем, м'ячиком для того, щоб розім'яти наші ніжки, адже більшість основного навантаження буде приділяти саме ногам. От тому одягаємо наш інвертар, я включаю музику і ще буквально 30 секунд попрацюємо ножками.
Che ti porta con sé, se per sbaglio poi ci si innamora. Quello che voglio è un altro ballo con te. Vertigine pura, puoi darmi un milione di cose anche se a me ne basta una. Un altro ballo con te.
Non c'è niente da dire. Chissà come va a finire.
Un altro ballo con te.
Dimmi che c'è da capire.
Молодці, все супер. Складаємо наш інвертар, відновлюємо трішечки дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Попрошу вас знайти частоту серцевих скорочень. Нагадую, що можна на руці, можна на шиї двома пальцями. Приготуватися. Готові? Стоп. Молодці, будь ласка, запишіть у чат ваші результати. В кінці уроку ми їх з вами зрівняємо. І ми потихеньку з вами переходимо до основних вправ, які ми будемо в практичному занятті. І для цього нам потрібен, для нашого інвентаря потрібен білий аркуш паперу. Будь ласка, візьміть його. Нам їх потрібно десь декілька, 5-6, але зараз, користуючись нагодою, і коли у нас в руках саме білий аркуш паперу, давайте на декілька секунд піднімемо аркуш паперу над собою, щоб весь світ бачив, що ми за мир і спокій в нашій державі, і ми вже не хочемо цієї війни. Дякую.
Молодці, все супер. А тепер дивіться уважно. Саме з білого аркушу паперу ми будемо з вами робити основне місце нашої роботи. Довжиною воно повинно бути десь близько 2 метрів. Робимо такі смужечки, вони нам будуть слугувати як координаційна доріжка. Можна зробити 5, 5, якщо є 5, 6, супер. Робимо і утворюємо з них координаційну доріжечку довжиною до 2 кроків. 3, 4, 5, я думаю, відносно вистачає 5. Саме на цій координаційній доріжці ми будемо з вами виконувати наше основне завдання нашої практичної роботи. Будь ласка, візьміть резиночки. Я знаю, що немає фітнес, ми з вами виконували їх у домашніх умовах, і вони у вас будуть на руці, адже ми їх так будемо використовувати для того, щоб наші вправи додавати силового характеру, адже ви знаєте, що саме сила – це здатність долати навантаження за допомогою м'язів наших. Сьогодні ми будемо працювати більше над ніжками, адже швидкість, це саме швидкість у нас використовується м'язи ніг, тому більше вправ буде спрямовано на цього. Підготувалися і уважно кожну вправу ми будемо виконувати два рази. Перша вправа перехід по координаційній доріжці з високим підніманням колін. Будь ласка, зверніть вашу увагу на роботу рук, щоб руки рухались. І ножки. І через кожну доріжечку з високим підніманням рук ми рухаємося. Назад легесенько повертаємося спиною. І друга вправа знову виконуємо вправу. Приготувалися. Два рази зробили, зупиняємося, чекаємо наступне завдання. Отож, можна. Виконуємо. Дивлюся, Саша молодець. Настенька ручками працює. Супер, молодці. Друге завдання для другої додаткове навантаження. Одіваємо на ніжки. Одіваємо на ніжки і додаємо 3 присідання перед виконанням вправи. Це у нас буде сила і швидкість. Раз, два, три. І працюємо Доріжками. Приготувалися, дивлюся. Юрка молодець. А ну секундочку, подивилися на екран. Юрчик, а ну зроби ще раз. Подивились на Юрчика. Юрчик, зроби ще раз. Ручки прямі і працюємо. Так, молодець. Виконуємо два рази вправо. Виконуємо два рази вправо. 5 присідань. Молодці. Ви мене бачите зараз? Лайк покажіть. Хто закінчив лайк, покажіть, щоб я бачив. Молодці. Наступна вправа. Те саме, ручки рухаються, але з високим підніманням стегна. Дивіться уважно. Переходимо і з високим підніманням стегна. Ручки працюють і назад повертаємося. Два рази виконуємо. Дивлюся. Сашка молодець. Так, тільки вперед виконуємо, назад повертаємося спиною. Анют. Супер. Є. Знову використовуємо нашу резиночку і знову та сама вправа з присіданням і з використанням резиночки. Вдягаємо резиночку. І та сама вправа з резиночкою і з ручками працюємо. Скажіть, будь ласка, що я забув зробити? Присісти, правильно, Юрчик. Давай, додаємо 4 присідання і виконуємо. Дивлюсь на вас. Молодці, молодці, молодці. Сашко, резиночку трішки вище підніми, щоб ти відчував навантаження. Так, супер. Ой, молодці. Добре, відновлюємо дихання, робимо вдох, видих, вдих, видих і наступна вправа на швидкість. Дивіться уважно, забігаємо, вибігаємо, забігаємо, вибігаємо, забігаємо, вибігаємо, ручку за собою поправляємо. Дивлюся, можна, виконуємо. Без резиночок. Мене цікавлять ручки, адже ваше дихання зараз дуже важливе. Молодці. Ще чуть-чуть. Так, супер, діти, супер, гарно. Юрчик дуже гарно виконує. Анюта. Анька, ручки рухаються, згинаються в ліктьових суглобах. Це швидкість, максимально швидко виконуємо вправу. Супер. Додаємо знову нашу резиночку і додаємо 6 присідань. Уважно. Додаємо резиночку. 6 присідань. І виконуємо максимально швидко з резиночкою на бік. Дивлюся. Так, супер.
Поки ви виконуєте, я скажу, що саме ці всі вправи ви можете в грі баскетбол, футбол, саме ті м'язи дуже сильно активно працюють у вас, коли ви граєте. Тому це дуже-дуже корисні вправи. І сам ваш вік, там, де вони саме активніші зараз розвиваються, тому це навантаження дуже-дуже для вас потрібне. Хто зробив лайк, покажіть. Є? Супер, тепер без резиночки. Без резиночки на іншу сторону забігаємо, вибігаємо. Давайте ще чуть-чуть попрацюємо. Я подивлюсь, чи правильно. Да, Юрка, руки, молодець. Анюта ручками працює. Супер. Настенька теж гарно. Добавляємо резиночку. Ще чуть-чуть і зараз буде наш чуть-чуть відпочинок. Ще трішечки. Супер. Дітки, а тепер дивіться уважно. Будемо зараз ще швидше виконувати. Беремо м'ячики, які є будь-які м'ячики, які у вас під руками. Дома, які може бути великий футбольний м'яч, може бути тенісний, маленький. Нагадую за водичку. Хто хоче водички попити, дозволяю, є 10 секунд попити водички чуть-чуть. Уважно, пояснюю вправу. Беремо м'ячик, на мене дивимось. Юрчик, Данилюк, не бачу тебе. Беремо м'ячик. І наш м'ячик буде задавати наш темп роботи. Котимо м'ячик. І максимально швидко переходимо і ловимо м'ячик. З якою швидкістю ви будете котити, ви будете контролювати свою швидкість. Старайтеся 4 рази виконуємо вправу, з кожним разом додати швидкість котіння м'ячика. Приготувалися? Дивлюсь, можна, пробуємо. Потім перебігаємо, доганяємо, молодці. Ще, назад повертаємось. Ще чуть-чуть. 4 рази виконуємо, діти. 4. І задаємо темп швидкості нашого котіння м'ячика. Супер! А зараз у нас вправи з вами для відновлення, адже ви знаєте, коли ми навантажуємо наші м'язи, для того, щоб вони росли, їх треба розтягувати. Тому виконуємо декілька вправ для того, щоб ми розтягнули наші м'язи. Можна виконати вправу.
Будь ласка, для вправи метелик, не знаємо, як її виконувати. Вправа метелик, сідаємо. Так, Сашка Вакарук, молодець. От на Сашку подивились, Саша зараз дуже правильно виконує. І розтягуємо наші м'язи. Так, розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. Запам'ятайте, якщо ми будемо правильно розтягувати вправу після навантаження, наші м'язи будуть рости і будуть себе комфортно почувати, і буде приріст вашій швидкості і вашій силі. Супер, зробили пістолетик на ліву ножку, праву ножку під себе, ліва пряма і тягнемось до лівої ножки, коліно не згинаємо. Двома руками тягнемо ще чуть-чуть. І відпочиваємо чуть-чуть. Молодці, ще трішечки. Ще трішечки, діти. Так, щоб вам було, я вам музику чуть-чуть на фоні. Поміняли ножку. Поміняли ножку. Коліно тягнемось. Я бачу, що ви вже почервоніли. Супер, Настя. Добре, діти, піднімаємося, у нас залишилося ще дві вправи. Ці вправи ми будемо спрямовувати для більше розвитку нашої сили. В поєднанні, звичайно, що швидкістю. Тут дивіться уважно, виконуємо упор лежачи. Упор лежачи. І за допомогою наших м'ячів переходимо по координаційній доріжці. Трошки силу рук. Працюємо, дивлюся. Переходимо по два рази кожну вправу. Супер. У кого є сили, можемо йти туди і повертатися назад. Довжина нашої доріжки не дужче 2 метрів, для того, щоб ви всі комфортно себе відчували. Супер, дітки, піднялися ручками, струсили. Дивіться, і послідня вправа, яку ми зараз будемо з вами виконувати, вона для дівчаток буде одного характеру, для хлопчиків інше. Для хлопців переходимо з віджимання, робимо упор і переходимо. На кожній клітинці робимо упор. Дівчатка використовують присідання. Показую для дівчаток. Присіли, перейшли, присіли, перейшли. Хлопці віджались, перейшли, віджались, перейшли. Приготувалися, дивлюсь. Виконуємо.
Come un vento che ci prende e che ti porta con sé, se per sbaglio poi ci si innamora.
Молодці, Анюта.
Quello che
Кожну вправу 4 рази виконуємо.
Пане Микола, у вас залишилось 2 хвилини.
Так.
У вас залишилось 2 хвилини.
Так. Я не чую вас.
У вас залишилося 2 хвилинки.
Супер, супер. Так, діти, закінчуємо, молодці. Довиконуємо, робимо вдих, видих. Вдих, видих. Підходимо до камери, щоб я вас бачив.
Діти, ви мене бачите зараз? Учні? Лайк покажіть, що бачите. Давайте знайдемо частоту серцевих скорочень наших. Приготувались. Юрчик, не бачу тебе, Данилюк. Приготувались. Починаємо. Стоп. Записуємо в чат для порівняння. І хочу підвести наші підсумки. Робимо вдих, видих. Ой, супер, бачу гарне навантаження. О, зараз пік ваше навантаження, адже ми розім'ялися, готові до основної частини нашого уроку. Все супер, бачу, що ви себе комфортно почуваєте. Дітки, ви величезні молодці, дуже величезні молодці. Я вам дякую за наше практичне заняття і бажаю вам мирного неба, спокійного дня і до зустрічі на наших уроках. До побачення!